Як так сталося, що мій жовтий фотік знає кожен українець у Лондоні? Як я змогла побудувати особистий бренд і бізнес на фотографії, які відомі імена є у моєму портфоліо та чому мене запрошують на Fashion Week? Давайте почнемо. Боня! Всім привіт! Я Natalia Tomash. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичне відео, тож давайте познайомимося. Я професійний фотограф у комерційній фотографії, у мене досвід 13 років. Також я власник агенції Unique Agency у Лондоні і також ментор та наставник для початківців фотографів. Я би хотіла у цьому відео вас ближче познайомити з собою, з чого почався мій шлях та як я змогла себе реалізувати у Лондоні впродовж 5 років. Я для цього викремила декілька таких важливих моментів, які сформували мене як особистість і як фотографа, скажімо так. Але давайте домовимося, я скажу, який фотоапарат був мій перший, який я знімала, а ви не будете рахувати, скільки мені років. Ну що ж, мій перший фотоапарат – це був плівковий фотоапарат, і мені, як 10-річній дитині, дуже було цікаво, як же це все відбувається. Я бачила, як батьки проявляють плівку, і ті фотографії, які я десь могла сфотографувати і зловити, тепер є у нашому сімейному архіві. А ці фотографії дуже шикарні, це фотографії ковра, квітки та кота. Після цього дуже такий показовий момент, це була перша поїздка в Одесу, і я думаю, що після цього мої батьки зрозуміли, що це все не просто так. Привезти дитину на море, що ви очікуєте? Те, що дитина побіжить до моря, гратися в піску, у воді, але я була не такою. Я весь час була з фотоапаратом, це вже була така цифрова мильничка. Я фотографувала архітектуру Одеси, картини, людей. Мені було цікаво абсолютно все, але не море. Я росла, пробувала себе в різному, але фотографія завжди залишалася зі мною. І я дуже рада, що у моєму місті фотограф та журналіст відкрив гурток фотомистецтва. І це, напевно, що стало таким вирішальним моментом, який далі допоміг мені саме становитися як фотограф. Це був дуже класний період в моєму житті. Він навчив мене бачити кадр глибше, розуміти фотографію як мистецтво, і допомагало в цьому те, що Ми часто виходили на такі фотовилазки, ми фотографували природу, людей, наші фотографії облетіли півсвіту на різних виставках, в різних країнах. Це справді було незабутньо, і мені було дуже затишно знаходитися в такій атмосфері таких же самих творчих людей. Далі перший фотоапарат у 15 років, перші 50 гривень за фотосесію, вступ в університет, написання статтів для місцевих газет, студрада, фотосесії для одногрупниць. Це все було таким барвистим, таким насиченим, таким активним. Я себе дуже-дуже комфортно в цьому почувала, і я розуміла, що надалі фотографія – це те, з чим я би хотіла поєднати своє життя. І фотоапарат став просто невід'ємною частиною мене. Це просто було як продовження моєї руки. Правда. Важливим моментом в моїй історії стала особлива виставка. Це були портрети дітей з інвалідністю. Я би хотіла окремо виділити цей момент, тому що це була справді дуже особлива виставка для мене. Я не могла просто так прийти і зробити ці портрети. Я з дітьми працювала біля 2 місяців. І перші рази, коли я приходила, я приходила без фотоапарату. Я за ними спостерігала, гралася. Я хотіла відобразити їх, показати такими ж усміхненими, щирими, такими привітними, простими дітьми. І я думаю, що мені вдалося це зробити. Нам вдалося це зробити. Після закінчення університету я вже встановилася як фотограф, у мене було багато клієнтів, життя вирувало, але ми з хлопцем на той час ми вирішили спробувати життя у іншій країні, і цю країну ми обрали Англію, а саме Лондон. І тут почалось найцікавіше або найскладніший період, який у нас був. Було все. Ковід. Адаптація до нових реалій, до нового міста, до нової країни проходила насправді дуже складно, тому що ми всі почали адаптуватися, жити в такому світі, де є постійні маски, антисептики, карантини, обмеження. І ці обмеження, вони і впливали на мій емоційний стан. Але я себе врятувала фотографією. Мені допомагало те, що Лондон був пустий, і я змогла насолодитися ним сповна. Я досліджувала різні локації, я проводила там фотосесії, Я гуляла Лондоном, і мені здається, що я знаю його як своїх п'ять пальців. Звичайно, я приїхала і почала все з нуля. Мене тут ніхто не знав як фотографа, але скорим часом вже всі впізнавали мій жовтий фотоапарат, зйомок ставало все більше. Найбільш такими загруженими тижнями я б назвала це, коли у мене було 13-14 зйомок у тиждень. Я отримувала хороші відгуки, репутація, і мені здавалося, що вже немає тієї людини в Лондоні, яку би я не сфотографувала. Я почала активніше і швидше розвиватися, і також я почала створювати воркшопи, майстер-класи, фотодні для фотографів чи для клієнтів. І чесно вам скажу, бути першопроходцем тут у Лондоні було не так і легко, але мені здається, що мені вдалося трошки розворушити тут людей. В якийсь момент я створила курс для фотографів-початківців, і в ньому зібрала все те, що мені самій не хватало, коли я навчалася на фотографа. І буквально внесла туди вирішення своїх проблем, які у мене були, там, ґрунтуючись на моєму досвіді, на роботу з клієнтами. І це насправді став дуже такий потужний скачок, як для мене, так і для фотографів, яким я змогла допомогти розібратися в фотографії набагато краще і швидше, ніж цей весь час, який я витратила. Тому, хто хоче спробувати себе у фотомистецтві, запрошую вас. Так, це все лірика. Давайте перейдемо до цифр, технік і цін на все. А так, як я і сказала, я в комерційній фотографії вже 13 років. Звичайно, це так вау. І знаєте, тут не лише вміння працювати з технікою, а також робота з клієнтами, робота з людьми. Уявіть, скільки в мене було клієнтів за цей весь час. Я <laughs> навіть не можу уявити. Хоча по виписках з банку в середньому в рік у мене приблизно 450 фотосесій. Це багато. Я змінила вже 6 фотоапаратів, і для мене фотоапарати – це просто як розхідний матеріал. Можливо, ви знали, можливо, ні, але у фотіків є також свій пробіг. І дуже цікаво, тому що за ось цей період у Лондоні, за 5 років, у мене 2 фотоапарати просто згоріла матриця через те, що я вичерпала ліміт кадрів. А це, на хвилиночку, мільйон кадрів. Можливо, і більше, але я вже не перевіряла. Тож, минулої весни я придбала собі Sony A7 IV, на яку зараз записую ці відео. І я повністю перейшла з серії Canon на Sony. І, скажімо так, що менше ніж за рік часу я повністю змінила всі свої об'єктиви і можу вам показати, що у мене є, на що я знімаю. Це буде такий швидкий і зрозумілий обзор.
І так, це моя невеличка колекція із 6 об'єктивів. І зараз розповім, що для якої зйомки я використовую і беру з собою. А давайте я почну з самого першого, який я придбала разом із камерою. Це 35 1.4 G-Master. Він дуже класно знімає стріт-стайл. Я завжди його беру на зйомку стріт-стайлів. І, до речі, Майорову і Настю Бурлаку було дуже багато відгуків саме на ці зйомки. Я знімала на ось цей об'єктив. І, звичайно, крім нього, у мене ще був ось цей 85, це портретний, 1,8. Отже, чим вони відрізняються? 1,4 він набагато глибший, але портрет 85, він вже сам по собі досить глибокий. Тому вони така ідеальна парочка. Часто їх беру на зйомки. Ще один фотоапарат – це 24-70. Я його придбала суто для івентів і студійних зйомок. Все, що мені від нього потрібно, це відстань, і він мені її дає. А також самий дорожчий об'єктив, який є в моїй колекції. Я не можу описати, наскільки він крутий. Правда, це треба показувати. Тут слова зайві. Я його придбала для зйомки Fashion Week. Ви можете подивитися, у мене також є на каналі відео про Fashion Week, як це все тут відбувається, закулісся у Лондоні. Обов'язково перегляньте. Діафрагма 2,8, 70-200 G-Master Sony. Мені здається, що це якась така моя мрія. Без нього я би не змогла знімати Fashion Week, стріт-стайли. Я була в Мілані, була тут в Лондоні, і єдиний об'єктив, який я беру з собою на Fashion Week, це тільки його. І все. Залишаємо його з нами і переходимо до старічка. Так, це ще залишився Canon, який в мене є. Я ще не придбала версію Sony, але, мабуть, я і не придбаю. Я залишила його з переходником. Це 10-22. Щоб ви розуміли, якщо тут кут ось такий знімається, то в цьому об'єктиві кут отакий. Це рахується як ширококутний об'єктив. Він дуже класний. Він виконує свою функцію, виконує свою відстань. Якби ви знали, які апартаменти я знімала на нього тут у Лондоні, він саме для таких і моментів, для таких зйомок, в принципі, інакше я його не використовую, тому що творчі зйомки, там весільні, фешн-віки, на нього точно не мій стиль. Ла-ла-ла.
Так, я змінила об'єктив. Це зараз мене знімає 85-ка для того, щоб показати вам цей шикарний об'єктив. Новесенький G-Master 50 мм 1,2. Ось так виглядає другий за найбільшою вартістю об'єктив у мене. Як то кажуть, за розміром не судять, але ви осудіть. Він справді дуже шикарний, він дуже глибокий. Я його суто взяла для весільних фотосесій. У мене зараз дуже багато бронюють саме весілля, і для своїх наречених я придбала цей об'єктив для того, щоб вони отримували справді круті, красиві, такі чуттєві фотографії на згадку про свій особливий день. Міняю назад. 2 роки тому я наважилася на дуже важливий крок. У мене на той час вдячні клієнти, багато зйомок, співпраці, мене знають, мене запрошують. І я розумію, що я дозріла до того, щоб масштабуватися. Я працюю з дуже класними професіоналами, і саме вони стали частиною того проєкту, який я розпочала. Я 2 роки тому відкрила власну агенцію Unique Agency.
Всім привіт! Мене звати Natalia Tomash, я власниця агенції Unique Agency, яка займається організаціями зйомок у Лондоні. І зараз я вам покажу процес зйомки. Ходіть.
Мене звати Марія, і я візажист з 12-річним стажем роботи. Макіяж ми вибрали сьогодні у теплій гамі природній, який буде чудово підкреслювати зелений колір очей нашої моделі.
Я Марія, декоратор. Під час підготовки цього проекту я максимально намагалася підібрати декор, який продовжить геометричний орнамент в образі, який підготував дизайнер. Щоб підкреслити етномотиви, ми підібрали для цього флористику, а також глину та дерево.
Я Христина LE ONTII, персональний та фешн-стиліст, а в цій сфері працюю близько 5 років. Для підсилення цього образу я обрала зовсім протилежні по стилю взуття з металічним напиленням. Також, щоб не перегружати зону декольте, я обрала сережки в мінімалістичному стилі.
Руки опусти, чіткіші лінії, рівніше руку і погляд. О, зафіксуйся, виверни наперед. Можеш прикрити очі, так як ти отак. Ви познайомились з нашою командою та тим, як відбувається організація зйомки. Ми гарантуємо надійний сервіс та якісний результат. Unique Agency.
Агенція займається організацією зйомок разом зі стилістом, візажистом. У мене крута команда професіоналів, ми можемо закрити будь-який запит клієнта. Загалом, якщо вас це може цікавити, будь ласка, запрошую вас у мій інстаграм, і там все є. Відкриття агенції було не менш торжественним, як і все інше, що я роблю. Це був дуже крутий івент. Я дуже рада, що стільки людей, а це понад 70 людей, прийшли до мене підтримати мою ідею відкриття агенції, підтримати нас з командою. Після відкриття агенції відкрилося ще багато інших агенцій, багато схожих зйомок було зроблено, але це все було неважливо, і я думаю, що зараз я дуже доречно відповім на запитання, як я ставлюся до конкуренції і чи є у мене кумири. Такі питання задавали мої підписники, тож я відповідаю. Я вважаю, що якщо ти творець, то ти творець, ти такий унікальний і ніхто не зможе тебе скопіювати, ніхто не зможе бути тобою, тому що ти такий один. Тому до конкуренції я ніяк не ставлюся. Я спілкуюся, я дружу з багатьма фотографами. Я дуже рада, що навколо тут в Лондоні створюється таке досить приємне ком'юніті фотографів. Стосовно кумирів, я собі також не створюю ніяких кумирів, у мене не було нікого, кого би я могла наслідувати, тому що я така одна. Мій шлях творчий, він такий один. І той набір мого досвіду, набір тих проблем, з якими я стикнулася, він зробив мене тією, ким я є зараз. Тому це мій унікальний шлях, це мій унікальний досвід. Також було дуже цікаве питання, як я обрала фотографію. Як ви вже могли зрозуміти, я її не обирала, це вона в якийсь момент мене обрала. В мене не було думок зупинитися, не фотографувати, зайнятися чимось іншим. Навіть впродовж мого життя в школі, в університеті, на якихось підробітках я завжди була з камерою, я завжди себе займала фотографією. Я дуже рада, що зараз це переросло в таке значуще діло мого життя, і це буквально те, чим я живу сповна. Знаєте, фотографія розкрила мені дуже багато можливостей. Я почала більше подорожувати, мене почали запрошувати на різні івенти. Одним з таких яскравих це була найкрутіша подія у світі фешн-індустрії – це Fashion Awards. Я дуже рада, що Я там була, і у мене також є відео на каналі, обов'язково перегляньте. Під час Fashion Week я змогла у своєму об'єктиві зловити десятки, десятки відомих людей. Я думаю, що з самих таких відомих це Анна Вінтур, вона головний редактор Vogue вже майже 40 років. У мене також було багато публікацій у різних журналах, і, до речі, про відкриття агенції також писали тут, у Лондоні. Але я думаю, що такою основною зірочкою зі всіх моїх публікацій, зі всіх фотографій, це, звичайно, Forbes. Це повністю стаття з моїми фотографіями, які я зробила для дизайнера під час його показу, під час Fashion Week. Тому ось так. Знаєте, я можу вам назвати багато-багато імен, от показати їх, але я хочу донести те, що це лише імена, від цього мої роботи не стануть кращими. Від цього, скажімо так, моя репутація не стане кращою. Це лише імена в моїй біографії, які мені вдалося сфотографувати. Тому, незважаючи на це, я продовжую робити якісні зйомки, я продовжую проводити ці фотосесії якісно, легко, з комфортом для своїх клієнтів. Для мене ось це саме основне у моїй роботі. Насправді мені це відео дається дуже нелегко, тому що говорити про себе мені, як виявилося, дуже складно і особливо хвалити себе. Наталя, зберись. Але я себе заспокоїла тим, що я просто розповім вам свою історію, все як є, чисто, відкрито, правдиво. Тому ось так. До речі, ще з основного. Я би дуже хотіла вам показати. Це recycle бренд стиліста з агенції, з якою я співпрацюю, та її сестри LE ONTII. Що ж, я дуже обожнюю насправді перли, і я завжди у класичному такому в кежуалі працюю, тому піджаки це просто частина мене як фотоапарат. Тож вони створюють дуже унікальні, дуже класні вироби, і я би дуже хотіла, якщо б ви познайомилися з цим брендом поближче. Тож я залишу посилання на нього у описі, і у вас вже буде їхній контакт. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що я вас не перегрузила своєю інформацією і своїм життям. Якщо у вас є запитання, будь ласка, ставте і не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Далі буде більше, більше, більше відео класних. На цьому все. До зустрічі!